Вшанувати подвиг ветеранів вважають своїм обов'язком багато людей. Тому й колона, що вирушила від міськради до пам'ятника невідомому солдату, була чималою. Хоча лави самих визволителів нині дуже поріділи, час робить свою справу. Зустрічали ветеранів фронтовими піснями.
Не стареют душой, не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой.
Дійсно, болять часом старі рани, але усвідомлення причетності до великої справи дає право сказати – своє життя вони прожили немарно. З річницею визволення України ветеранів привітав міський голова.
Ми живемо з вами в іншій державі, яка раніше входила до складу Радянського Союзу. Сьогодні ми живемо в нашій державі, незалежній Україні. Разом з тим, ми пам'ятаємо, що цю велику перемогу здобували люди незалежно від нації. Треба було просто перемогти агресора і створити належні умови для майбутнього розвитку наших держав. Ми з вами прекрасно розуміємо і чітко повинні пам'ятати, що якщо не пам'ятати історію, то можна загубити своє коріння. Ми свято бережемо ці традиції, і це наш священний обов'язок.
Мітингом увага до уславлених колишніх воїнів не обмежиться, про це подбає влада міста.
Ми від імені громади, виконком та ветеранська організація міста обов'язково відвідаємо всіх учасників бойових дій, привітаємо їх, дамо невеличкі відзначення, подарунки ветеранам, які в строю сьогодні з нами, які змогли прийти на наш мітинг, які завжди активні і знаходяться на передній лінії в збереженні традицій, в патріотизмі, в розвитку нашого міста. Щиро від вас всіх дякуємо і бажаємо вам здоров'я і довголіття.
До теплих слів вітань приєднується й духовенство. За здоров'я та вічну славу визволителів церква молиться щодня.
Православная церковь всего мира всегда помнит своих защитников. Она молится за тех ветеранов, которые сегодня живы, чтобы не болели их раны, чтобы своим примером они давали молодому поколению возможность думать о том, как защищать рубежи родной земли, так как это делали вы в свое время. Православная церковь всего мира молится за павших, защитников Отечества. Она молится их и принимает их как великих мучеников, которые упали в нашу землю, которые пролили кровь свою, которые защищали нашу землю.
Молится постоянно и будет молиться за этих защитников Отечества.
Пам'ять полеглих у боях вшанували хвилиною мовчання, адже за час Другої світової смерть зібрала значний врожай.
два цілих чотири десятих мільйона мирних жителів стали жертвами фашизму. Три мільйони наших земляків, виходців з України, не вернулись з фронту. А взагалом, як порахувати втрати, то кожен шостий житель України став жертвою фашизму.
тринадцять місяців Україна стогнала під каблуком окупантів і майже два роки чекала, доки з її земель зникне останній фашист. Тому у пам'ять про всіх полеглих, на славу всім живим, присутні поклали квіти до підніжжя монументу. А нащадки не втомлюються дякувати за вільне майбутнє.
шістдесят п'ять років тому назад з території нашої країни вигнали останнього німецького загарбника. І весь перебіг історії після цього став можливий завдяки ратному подвигу наших ветеранів, наше дитинство, наша юність і взагалі все наше життя, без перебільшення, це є заслуга наших дорогих ветеранів. Хочу висловити найщиріші слова подяки цим людям, які ціною власного здоров'я, власного життя здобули для нас цю перемогу і наше майбутнє.
Дякую за те, що ви до кінця боролись за свободу країни.
Ми хочемо подякувати нашим ветеранам за те, що вони нам дали змогу е, далі жити, е, створити своє майбутнє, працювати, радуватись віль-, вільності і бути здоровими, щасливими, що вони нам дали свободу.
Завдяки їм наша Україна стала самою лучшою з усіх.
Хай вони здорові будуть, не боліють. Ну і желательно, щоб государство трохи лучше до їх відносилося.
Звичайно, шістдесят п'ять років – це вже великий час пройшов, але в старших поколінь воно ще в пам'ятку, бо довелося воно брати оту перемогу, оті визволення величезною кров'ю нашого народу. То це буде пам'ятатись нашим народом дуже й дуже довго, і пам'ятатиму я в тому числі.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».